Всім добрий ранок, у нас вітер. Уху. Мері Поппінс, до побачення. Мері Поппінс, до побачення. Їдемо з Миколаєм на вокзал, і потім на спорт. Та я знаю, що треба заправлятись. Трошки потерпи ще. Бувай, котик. Потяг насправді запізнюється на 15 хвилин. Ну так, тож до потяга 18 хвилин залишилось. Так, проїжджаю тут гаражі, так звані. Трейдери, які продають автівки, і офіційні магазини. Trade-in, так званий. Тут у нас від Рено, від Citroen на цьому колі. Згадала нашу вчорашню розмову з сестрою двоюрідною, ну, тому що я хочу, щоб ми продали цю автівку. Ну так, чоловік начебто то погоджується, то не погоджується. Ось, і я наполягаю. Сестра розповіла, ну, є така опція здати ось так гаражистам, <laughs> як ми називаємо, ну, тим, хто скуповує, скупникам вживаних авто. Вони зазвичай собі ж у вигоду дають не так багато грошей за автівки, оцінюють, дають гроші якісь там певні. І от сестра сказала, що в неї колега здала, є така компанія Вендуючі, ну, <coughs> це сайт, принаймні, як я собі це уявляю, сайт, який рекламують. Багато реклами в інтернеті, часто в Ютубі, коли дивишся відео, випадає ця реклама, вони там співають. Зараз не буду <laughs> повторювати, бо не заспіваю, як треба. Так ось, вона сказала, що її колега здала цій компанії, і вони заплатили значно більше. Тобто гаражисти давали там, ну, не краща автівка набагато, давали 2000 євро, ну, умовно, а ця компанія дала 3,5 тисячі євро, і там колега була супер задоволена. Дивіться, скільки у нас спортсменів о 6:45. І що хотіла сказати.
Ось що, ну, дуже зручно, там дзвониш, приїжджаєш, вони зразу оцінюють, дають гроші, ти вже своїми ногами йдеш. Що вони ці автівки скуповують, ну, тобто для них все одно це вигідно, тому що вони продають їх, збирають і на пароплавах, на баржах відвозять в Африку. Тобто це якась компанія, яка ці автівки вживані везе в Африку, і їм вигідно дуже це робити. Ось така історія. Я кажу, що і в Україну <laughs> буває вигідно, з Європи возять ці автівки, скуповують, бо така сама історія, що дорожче. Так що так, просто згадалося, проїжджала повз ці магазини під відкритим небом автомобільні. Згадалась ця розмова. Врешті пройшла година, зараз 7:35. Миколай поїхав на потязі на 35 хвилин пізніше. Настільки потяг запізнився. Ну, він, відповідно, десь настільки, ну, хвилин на 20 запізнюється на перший урок. Це про потяги і про їх надійність. Так, без 20. Восьма, встигаю ще хлопцям середнім побажати гарного дня. Вже мала зібратися. Ти ж мене затримуєш. Гарного дня, сонечко. 8:45. Так, всім ще раз привіти. Їдемо велосипедами. Майже на місці. Повертаюсь в центр. Зараз в мене буде 1,5 годинки прибирання в мадам, якій 99 років.
Колись я в неї була пару разів буквально і назвала її Коко Шанель. <laughs> Через те, що в неї дуже багато речей, косметики, парфумів цього бренду Шанель. Це було цікавий досвід. Так, я закінчила, і в мене буквально 5 хвилин. Зараз в мене місьє в чотирьохповерховому будинку, теж тут поряд, все поряд. Єдине, що мені треба зайти відправити посилочку. У мене на Vinted продалася ще кофтинка, на щастя. Треба відправити. Франкфурт на Майні. В Німеччину поїде. Ох, і цікава мадам. Треба не забути про неї розповісти.
Au lieu de faire un dépôt, j'ai fait un retrait.
Ça va?
Allez, oui.
Bonjour!
Et bonjour.
Та ось таку ковбасу мені віддали. Суху, дуже суху. Шоколад. Так, все. 2 години у мене тут було замість 3 звичайних. Їду на перерву. А хтось ключа забрав. Так, я з торбами їду в Ресто де Кюр. Сьогодні ж вівторок. Отримувати продуктовий набір для наших українців з сусіднього містечка. Монтеск'ю Вольвестер називається їх містечко. А потім їду на роботу. Ще 2 годинки в мене попереду. Взагалі не так вже багато. Бачите, протягом будніх днів я працюю. Вчора 5-15 годин працювала. Сьогодні 5 годин з половиною. Завтра щось типу 6 годин. Але все одно буде 34-годинний тиждень, бо я в неділю так інтенсивненько буду працювати. Тільки що так сонечко гарненько світило. <laughs> Поки я пообідала, півгодини виходжу, бачите, сіре, однотонне небо. Де сонце? Отже, про мадам, якій 99 років. 2 липня їй буде 100. Справедливості заради треба сказати, що сьогодні я звернула увагу на парфуми Yves Saint Laurent, Christian Dior, косметика червона помада. І взагалі вона така ось теж унікальна жінка, людина в прекрасному стані пам'яті, свідомості. Пам'ятаю все прекрасно. Ну, є така єдина. Вас же четверо, так? Ну, нагадайте. Я в неї була 2 рази, ну, нехай, 3 рази за 3 роки моєї праці взагалі, уявляєте. Останній раз вона каже, ви ж в минулому році приходили, так? Ну, в минулому то <laughs> 25-му, але там ледь не весною я в неї була. Тобто майже рік. І вона чудово все пам'ятає. Ну, така, ви ж знаєте, де там що лежить, все ви ж пам'ятаєте. Вона в таких кімнатних пантуфлях, туфлях, але на підборі, такому десь сантиметра 3-4, акуратно, елегантна, в костюмі такому елегантному, домашньому, але спідниця пряма, така ось жакет, зачіска, укладка.
Пофарбовано волосся в такий світло-рудий колір, макіяж. І це вона вдома мене зустрічала. Ну, взагалі така, і вся така ділова. Цікава. Цікава людина. Було б цікаво з нею ще поспілкуватися, але якось іншим разом. Не на постійній. В неї, до речі, зазвичай на постійній основі у неї моя колега, в якої мама зараз дуже хворіє, яку я заміняла минулого тижня. Схоже, що краще не стало. Вона, мабуть, взяла відпустку на цей тиждень. Я оце заміняю екстрено. Взагалі мені б не завадило речі принести свої дитячі маленькі налію. Забрала продукти. Бачите, сьогодні навіть запропонували на вибір там олію, каву, оцет виноградний. Я кажу, давайте універсальну, олія підійде завжди. Такий набір. А, так, все забрала, зараз їду. Зустріла українців, тут теж інших. Світлана теж тут була. Перекинулись, трошки поспілкувалися. Ще трохи про мадам, якій в липні виповниться 100 років. Як вона сказала, що вона насправді, після моїх слів, що у вас дуже чисто в домі, мені немає що робити. Так, вона так, їй було приємно почути. Вона сказала, що так, я онуку просила витерти пил, а вона сказала: бабуся, тут у нас зовсім пилу немає, в тебе все занадто чисто. Їй ця послуга, в принципі, не потрібна, як вона мені пояснила. Вона і прибирає, і готує, і все робить сама, і зовсім не потребує асистентів. Але її дочка сказала, що мама, це тобі подарунок. Тобто це дочка, я так розумію, оформила. Не знаю, наскільки вони там оплачують, адже мадам доволі доросла. У мене є інформація, що 90-річним на державному рівні оплачують такі послуги. Але, як вона сказала, це кадо, подарунок для мене, тому що, як дочка каже, мама, сьогодні тобі не потрібна допомога, але що буде завтра? Побачимо, краще нехай приходять і трошки тобі допомагають, будуть присутні. І в неї ця послуга насправді один раз на тиждень, і то буває, що не щотижня.
Тож це більше так на постійній основі, на момент, коли ця допомога буде потрібна в більшій мірі. А поки що, ну, просто це ще одне моє таке здивування, ще один мій досвід спілкування з людиною, яка в 99 років може бути в такій прекрасній формі, з таким підходом до життя, настільки оптимістично налаштована, активна. Що сказати, людина радіє життю. Це неймовірно. Bonjour. Bonjour. Та з прогнозом не обманули. Після 14, так, після другої обіцяли весь час дощ, весь вечір, всю ніч. Вірю, вірю. Їду за Лією, все встигаю. Я раніше приїхала сюди аж на 6 хвилин, тож можу собі дозволити. Месьє мені розповідав, що оформили вони допомогу саме від медсестри. Є така служба, власне, з тими, з ким ми зустрічалися, перетинаємося допомогою людям, хто в ліжку, маломобільні, там, де я допомагаю, ну і вони самостійно, відповідно, приїжджають теж. Ось мадам будуть надавати послуги з душем. А також <clears throat> вона буде їздити на ось цей accueil de jour, там, де я іншу бенефіціарку забираю, бенефіціара також ті, хто ось з Альцгеймера, їм влаштовують такі активності протягом дня, як <laughs> мадам, яку я туди відвозила, забирала, вона каже, креш, ну, ясла. Їду на ясла. Жартую так. І так її дочка сказала, що це вдень вона там проводить час. І ось ця мадам тепер вона 2 рази на тиждень їздила, і тепер начебто там 4 рази на тиждень буде їздити в якісь такі дні, ну, здається, ось у вівторок, коли я в них прибираю, ну, вона ж має бути присутня, для неї ж послуга надається насправді. Тож він каже, не знає, як все буде відбуватися, що, скоріше за все, Будуть вони від цієї послуги по прибиранню чи то відмовлятися, чи якось реорганізовувати. Я їм поки що не сказала, не анонсувала наш переїзд. До речі, ви мені теж нагадували, він колись пропонував меблі, бо викидав їх. Ну, таке в нього щось була якась така криза, як мені здалося. Речі, все там і на горищі, і в будинку все перебирав, викидав. Ну, мені не було куди забирати те, що він там стіл пропонував, ще щось. Ну, може, ще щось би пропонував, але я сказала, що в нас немає місця, куди ставити. Ну, і тепер, власне, є потреба і в меблях також. Але хочу сказати, що він більшість все ж таки позбувся меблів, так що я не знаю, чи він готовий ще з чимось розставатися, розлучатися. Не хочу йому теж на нього нав'язуватись, бо якщо я таке щось скажу чи попрошу, то він, може, віддасть те, що і не хотів віддавати. Ось, розумієте, є ну, відчуваю це в людині, такий він добрий, щиросердний, завжди, ну, мене розпитує. Ну і сьогодні знову про батьків, як вони взагалі справляються з тим, що відбувається вдома в Україні. Ну, співчуває дуже сильно він. Ось, тож я не беруся. Точно, мабуть, нічого за меблі не казатиму. Однозначно нічого не проситиму і не нагадуватиму. Так я собі вирішила. Якось обійдемось. Взагалі, чим більше розуміння, що ми собі не можемо зараз дозволити купувати там меблі чи техніку, тим більше мозок, <laughs> мотивація є шукати варіант. Чоловік щовечора дивиться оголошення на Le Bon Coin, щось він мені показував безкоштовні оголошення, де безкоштовно віддають техніку. Наприклад, там холодильник старенький, Ліпхер, гарна марка електроніки, але не працює він на двох моторах, і саме морозильна камера не працює. Великий холодильник двохметровий, але в ньому морозилка не працює. Чи можна його відремонтувати, невідомо. Тому таке. Але, в принципі, коли у нас є автобус, мікроавтобус, на якому можна з'їздити хоч в село, хоч на ферму і забрати, то для нас, звичайно, руки розв'язані. Це для нас такий бонус. Будемо шукати ще щось. А, якась машинка, правильно, теж віддають, Канді, наприклад, називається. Ну, і все, я не знаю, який там радіус навколо Тулузи чоловік вибирає, коли шукає.
Ось, але віддають, бо машинка гарна, там не стара, не так давно куплена, але гучно працює. І вони за те, ну, те, що гучно працюють, вони хочуть віддати. Ну, тобто є варіанти. За бажанням. Ну, у нас є і машинка, і холодильник якийсь на перший час буде, так що. Та, але це я до того, що коли є потреба, знаходяться варіанти. Мозок починає по-іншому працювати. Не йти купувати, не замовляти онлайн, а шукати варіанти. Ще мені місьє знову з пирога, навіть он тісто залишив з пирога, знову назбирав мені дві фігурки керамічні. Пам'ятаєте, минулого тижня я вам казала, що я йому сказала, що я колекцію збираю, вони викидають ці фігурки. Каже, знову сурі, ну, знову миші. Каже, весь час миші потрапляють. Каже, та це ж не миші, це ж герої мультфільмів. Стіч. Він каже, я такого нічого не знаю, якісь миші. А я зараз думаю, як Лія зрадіє цим стічем малесеньким. Маленькі подаруночки будуть. Лічка, на паркінгу, будь ласка, обережно.
Окей, я обережно, обережно.
Зараз будемо пакуватися в багажник велосипед. Продукти, ну, для українців, Лі, ти ж знаєш. Ми з тобою вчора були в магазині, і завтра я поїду. Я сподіваюся. Друзі, так, поправляю своє волосся. За традицією бачу себе в кадрі і починаю чіпати своє волосся, як мені часто про це теж наголошують і пишуть. Ну, я це роблю, бо я себе бачу. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Можливо, не таке насичене було воно сьогодні, хоча, як завжди, щось та й розповіла. Дякую за те, що завітали на наш вогник. Дякую, що напишете коментар, привітаєтесь. Для мене це дуже важливо бачити цей зворотній зв'язок, але не так, що сама з собою розмовляю. Така вже специфіка цього блогерства. Дякую вам за те, що підтримуєте збір, дослухаєтесь, долучаєтесь. Це дуже важливо. Трошки ми його за один день підтягнули. Мені навіть Олександр, засновник благодійного фонду «Слобожанські ластівки», написав. І Мені дуже приємно, це говорить про те, що все не дарма. Я вам дуже вдячна від щирого серця за те, що ви в мене такі глядачі, глядачки, яким не байдуже. Ось і допомагаємо й далі, не втрачаємо надію, все обов'язково буде добре, скоро весна. Тож підтримуємо один одного і з надією в майбутнє, так? Добре. Всім спокійного дня, вечора, ночі, часу доби, коли ви дивитесь це відео. Обіймаю і до нових зустрічей. Бувайте!